Доброго дня, шановні дорогі виборці, невиборці, друзі і не друзі, представники бізнесу. Останні пару неділь Солонківська О Т Г є на слуху. На превеликий жаль, не на кращому слуху. Події, які складаються тут останніми неділями, опускають на нівець всі наші напрацювання впродовж чотирьох років. Я хочу нагадати, що Солонківська О Т Г війшла в десятку кращих по Україні, які допомагають Збройним силам України. Так, ми будуємо, ремонтуємо, ми складаємо е, певні плани, е, ми чітко на зв'язку з нашими хлопцями, жителями О Т Г, які є на сьогоднішній день в Збройних силах України. Але певні моменти з певними обшуками, е, забиранням документів, підозрами опускають оце все до низу або нівелюють роботу колективу, який тут працює. Я хочу звернутися до вас, шановні виборці, підприємці, представники бізнесу. Дуже вас прошу всіх, не шукайте ніколи ніякої е, дороги, де можна обійти закон. Прошу вас, мій телефон особистий нуль шістдесят сім шістсот сімдесят двадцять дев'яносто два. Працює двадцять чотири на сім. Любе питання, любе питання, що стосується сільської ради, певних вирішеннях питань, земельних, будівельних, ну я не знаю, які тільки входять в компетенцію сільської ради, прошу звертайтеся до мене напряму, я допоможу вам в будь-якому питанні. І повірте мені, що ні, ніхто тут з працюючих не дозволить собі відкрити рот, щоби сказати про якесь відшкодування, чи якусь допомогу, чи вимагання певних абсолютно коштів. Я, знаєте, не суддя.
Так, це абсолютно не тішить. Но я не збираюся, як сам виносити приговор. Для того є слідство, для того є суд. І повірте мені, якщо суд докаже ці моменти, що ці люди ніколи не будуть працювати тут, в сільській раді, бо такі є, перепрошую, умови. Ще раз повторююся, любе питання, яке стосується земельних, будівельних, яких тільки є, що входить в компетенцію сільської ради, я чекаю вас любого дня. Якщо треба, навіть і в суботу, і в неділю. Впевнений в тому, що ми це подолаємо і що ми не дамо затоптувати роботу людей, які тут працюють, і понижувати наші результати. Слава Україні! Героям слава!